Доля емігрантки. Я хотіла листочком зостатись, пролітати літами додому. Я хотіла до хати добратись і забути всі біди і втому. На чужій, хоча добрій землиці, люди кажуть, що тут не бідують. Але все ще мені полечко сниться, тут я голос криниці почую. А ще маму стареньку й тополі залишила в могилі і тата. В Україні залишила долю, вже не можу її наздогнати. Я в мережених тихих садочках народилась, як сонечко в літі. Тут я іншої земленьки дочка, чуже сонце стремить мене гріти. Я б хотіла травинкою стати і в конверті злетіти додому, але важко з могили піднятись, чужа земленька тисне додолу. Я зозулькою хочу злетіти через ріки, моря й океани, але можу я тільки хотіти із небес української манни. Повернення журавки. Відлітають журавлі в краї тепліші. Там заморський сум, як далина, і зажурена журавка пише вірші, пише вірші про повернення вона. Вдалині згубила душу, тіло ниє, переліт таки дається у знаки, і любов'ю із хмаринок думка лиє теплим дощиком, краплинами ріки. На чужині навіть сонце не так гріє, все красиве не своє, бринить сльоза. Відлітають журавлі, а серце мліє, бо не кожен повертається назад. І журавку, обезкровлену в дорозі, думка гріла й про повернення вела. Долетіти до оселі вже не в змозі, хоч дійти до того крайчику села. Повернулася журавка, закрулила, упізнала неба край, шматок села. Щастя більшого немає, долетіла, у хустинці власну душу принесла. Розквітнув день. Розквітнув день, засяяв в тиші сад. В саду рояться бджоли, наче хмари. Причепа попід тинню виноград шукає для розмови собі пари. В саду кущі порічок до ладу, червоні, наче полум'я яскріли, немов царівну діву молоду, порічки в червоний лад оділи.
Ще й агрус у колючках, дикий мід, чіпляється за руку аж до крові, а далі плодоносить красноглід для серця, для кохання і любові. Я так давно в той сад не заглядав, і так уже багато років маю, я навіть тоді азбуки не знав, я навіть вже себе не пам'ятаю. В минулому співали солов'ї, в саду чужі господарі віншують, поховані тут пращури мої, і мене уже давно ніхто не чує. Усе довкіл струмує молоком і дихає світанком надвечір'я, струмкують тополини за селом, сміється вікна сонячне подвір'я. Сміється все, і хата, і сади, найкращі квіти світу розцвітають, а ти до мене, юносте, прийди, а ти від мене, старости, відчалюй. Все дихало, струміло, як могло, досвітні календарики завмерли. О Боже, я схиляюся чолом до квітів, щоб років моїх не стерли. Хай квіти світу стеляться добром, нехай чарує гомін колосковий, а білі зап'ємо сонячним вином під небом щиросяйної розмови. Весна, світи, колосся і розгін думок багатих, що розкрились зрання, хай дзвонить величальний серце дзвін усім усюди про моє кохання.